Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Ізабелла Маєва. Ну що сказати, Туренко докерувався. Сьогодні вже 26 грудня, і ми вимушені констатувати, що вперше в історії Української міської ради не прийнятий головний фінансовий документ наступного року – бюджет громади 2025. Чому так сталося? Давайте розбиратись. На минулій бюджетній сесії, яка відбулася 13 грудня, депутати розглянули усі питання проекту бюджету на 2025 рік. І майже усі вони були проголосовані, окрім присвоєння чергового рангу старості Халеп'янського сільського округу, з запропонованою виконкомом оплати праці міському голові і, власне, сам бюджет на 25 рік. У ньому нас бентежив лише один пункт – сума оплати праці штатним працівникам виконкому, яка необґрунтовано збільшилась на 8,5 мільйонів гривень у порівнянні з минулим роком. Як ми вже казали, нами були опрацьовані первинні документи по нарахуванню заробітної плати. І ми дійшли висновку, що в 2024 році працівники виконкому отримували досить пристойну конкурентну зарплату. Тож нам було не дуже зрозуміло, кому і за що потрібно доплатити ще 8,5 мільйонів гривень. Між двома бюджетними сесіями пройшло майже 2 тижні. У виконкому був час зробити розрахунки по кожній штатній одиниці, надати їх депутатам та спробувати переконати нас, що вони дійсно потребують цих коштів. Але у порядку денному останньої бюджетної сесії на нас чекав сюрприз. Не дивлячись на остаточне виважене рішення депутатів, Туренко знов вніс на голосування оплату праці собі коханому. Навіть не розумію, на що він розраховував і що такого видатного він міг зробити за ці 2 тижні, щоб депутати передумали і проголосували йому премії та матеріальну допомогу. До речі, інше непроголосоване питання на минулій сесії щодо присвоєння чергового рангу халеп'янському старості нам переголосувати не запропонували. Вочевидь, це не настільки болюче питання для міського голови. Ну і вишенька на торті. Як завжди, ніхто не врахував запротокольовані зауваження депутатів по зарплатам виконкому, через які минулого разу, власне, і не був проголосований бюджет в цілому. Минуло 2 тижні, а проект бюджету залишився незмінним.
Хочу лише знову заакцентувати увагу на тому, що пропозиції депутатів не були враховані і залишена у проєкті рішення сума на заробітну плату виконкому на рівні 40 чимось мільйонів. Я попросила 17 грудня показати розрахунок, щоб переконатися, що дійсно це така сума виходить, якщо розрахувати заробітну плату за критеріями, запропонованими Депутатами. Такий розрахунок не був наданий. Тобто це або ігноруються питання і прохання депутатів, або є що приховувати.
Нам навіть розрахунків по зарплатам ніхто не надав.
Я вам доповідаю.
Депутати лише просять подивитися, яку ж саме ви розрахували зарплату для персоналу виконкому. Просили, дайте просто розрахунок.
Ні, ви шуткуєте, я вам ще раз кажу, дається посилання на постанову. Відкривайте постанову і дивитеся. Все дуже просто.
Що ми дивимося, відкриваючи постанову?
Що, куди ми дивимось?
Що ми там бачимо?
Там є тарифні ставки і максимум 100%
Ну, правильно.
Тобто це ми повинні у свій
зарплата. То в чому питання?
Не зарплата, а
вільний час сидіти
Рандові
премія.
вираховувати.
надбавки і вислуга років – це обов'язкові.
Скажіть, будь ласка, якщо ви вважаєте, що все зроблено згідно постанови, чому ви нам не показуєте?
Чого ви не дали розрахунок?
Це таємниця? Ви боїтесь чогось?
Люди, ви що, не розумієте?
Ну, якщо у вас є ці розрахунки, чому їх не показали на наші вимоги?
Якщо у вас немає клепки, я вибачаюсь, відкрити постанову міністра і подивитись формулу розрахунку, то прийдіть, я вас навчу.
Ви тримайте себе в руках. Я так... Тримайте себе в руках про клепку.
Ми не повинні до вас ходити.
Ну так ви ходити вчитись не хочете.
Ми повинні отримувати документи на запит.
Я вибачаюсь, тому що я так понимаю.
А що ви собі дозволяєте? І про яку клепку ви говорите? А ви про себе подумали? Ви в собі впевнені?
Ребята, я вам ще раз кажу. Є постанова, там є виписана формула.
Я з вами говорити відмовляюся.
Берете в руки формулу і вперед.
І це ще раз доводить, що жодного обґрунтованого аргументу на користь підвищення фонду заробітної плати аж на 8,5 мільйонів гривень у виконкому немає. Це просто їх забаганки. Та справа принципу Туренка, який у такий дивний спосіб вирішив продемонструвати, хто в громаді господар. Ну, ось такий собі господар, через якого вперше в історії міської ради не був прийнятий бюджет на наступний рік. І у 2025 році громада переходить у режим 1/12. Що це таке? А це означає, що видатки будуть здійснюватись пропорційно бюджету минулого року, але без можливості перевищення щомісячного ліміту. У пріоритеті будуть захищені статті видатків, зарплати працівникам виконкому та бюджетних установ, комунальні послуги, фінансування освітньої та медичної галузей, соціальні виплати. Але на рік доведеться забути про нові інфраструктурні проекти, капітальний ремонт, збільшення соціальних виплат військовим та незахищеним верствам населення, закупівля обладнання та будь-які невідкладні витрати, якщо їх не було в цьогорічному бюджеті. І в тому числі доведеться забути про будівництво альтернативної системи опалення, навіть на умовах співфінансування. Адже без затвердженого бюджету громада не може отримувати нові субвенції чи дотації від держави. Ну і в цілому, неприйняття бюджету вкрай негативно відобразиться на репутації нашої громади і поставить під сумнів її спроможність перед потенційними донорами та інвесторами. І все це через примху однієї хворобливо неврівноваженої людини.
Ну, що сказати, в нас як не рік, то рекорд. То ми були громадою з найвищою зарплатою мера та керівників виконкому по країні, то єдиною громадою супутником об'єкту критичної енергоструктури без альтернативних джерел опалення. А ось тепер нове досягнення. Наразі ще немає інформації по затвердженню бюджетів в усіх громадах на наступний рік, але щось нам підказує, що ми будемо одні такі у всій Київській області. Тобто і тут пан Туренко зміг відзначитись черговим сумнівним здобутком. Залишив без бюджету цілу громаду, поставивши інтереси купки власних підлеглих вище інтересів її мешканців. Як на мене, напрочуд дивні пріоритети у нашого керманича. А ви як вважаєте? Діліться своїми думками в коментарях, підтримуйте нас вподобайками та репостами, підписуйтесь на нашу сторінку «Громада Українки» у Фейсбуці та на наш YouTube канал. Будьте обізнаними, ми працюємо для вас. Далі буде цікавіше. Побачимось.